Так, всіх вітаю. Взяли завантаження кавунчиком на Одесу, на риночок Початок. Коротше, несе все на завантаження. Сказали, завантаження буде десь на другу годину, плюс-мінус, ну я їм особо не вірю, бо це так завжди воно, скоріше за все, буде пізніше. Зараз у нас вже майже 12. З-під Ізмаїла. Яке селище, вже не пам'ятаю яке, потім вже може розкажу вам. То так, встали, перекусили і несемося.
You know who made it. You know who made it.
Ну що, шановні, добрий день. І так, <laughs> коротше кажучи, да? Це стоїмо ми вже на ринку. Вибачайте, да, я не засняв, як ми грузилися, тому що, як завжди, двіжняк, двіжняк, двіжняк. Треба було двигатися. Бистренько, бистренько двигатися. Еле вспів, проскочив два стовба вже без 4 хвилин. Тобто без 4 12. Пустили, слава Богу, все добре. І от ми приїхали, стали сюди, вже сутки пройшли у нас. Да, вже суточки ми вигружаємося. Коротше, вигрузили нам отакого ось. Два борта вигружені, навіть два з половиною. Два з половиною. І ззаді там трошки, трошки підвигрузили. Так що все у нас класно. Потихеньку діло йде. Ну, сьогодні вже другі сутки. Сутки пройшли вчора утром. Сьогодні утром вже пішли другі. Осталося не так багато. Кажуть, що осталося ще сутки і все. І ми свободні. І ми будемо свободні. Ну, або сьогодні нас до вечора вигрузять, що маловероятно, або вигрузять нас до завтра. Завтра зранку нас мають вигрузити. Ну, тут нічого у нас не покапало. Да, резинка, звісно, каже, хочу нову. І це правда, хочу і надо нову. Нічого не скажеш такого. Поняли?
Ну, такі от діла. Так що, як вигрузюсь, засніму щось нове, куди будемо двигатися, куди будемо їхати, куди будемо направлятися. Всім удачі! І бачите, перший плюсик від Ютуба. Уже перший плюс. Короче, ходив, ото щось показував, вам знімав, придивився, що тут того ось, що значить трошечки як про цей. Ну, не в пилячки, поняли? Заліз, давай дивитися. Що тут не так, крутиться. Отпущені болтики. Зараз буду залазити та піджимати. Ти що, блін? Ну це б я доїздився, йо. Це хорошо, я сюди заглянув. Зараз і до передніх заглянемо, може, попіджимаємо. Передні вроді як хорошо, все обжато, але зараз перепровіримо. Бо, ну, знаєте, ну його нафіг. Зараз ключики і будемо піджимати. Секунду. Короче, блядь, прийшлося йти до колеги просити ключа. Нема десь у мене ключа одного. Рожкового. За таки, блядь, і їздю. Доїздився, а ключа немає одного додаткового. Бля, ну то, блядь, і приколи. А надо ж, як це так без ключа, ёлки-палки. Поліз, шукав, шукав, не знайшов ні хрена. Сука, неудобно ж, блядь. Неудобно ж, скотина, блядь. Надо десь на ямі. Заскакувати на яму. Блядь, ё-моё. Так і коліно випаде. Ой. Цей вже не йде. А цей скотина ще йде. А цей подлец ще йде. Мені його теж треба дотягнути. Такого ось треба. Так. Дзвонки додаткові це хорошо, але трошки не зараз. Крестовина не розбита, вже хорошо. Ей, блядь. Дотянуть надо. Як це, сука, дотянуть, га? Такого ось сюди сейчас спробую, та буду тянуть.
Опа. Знаєте, як робимо? Впираємо один ключик, щоб він сам по собі вперся в щось, а другий починаємо тягнути. Опа. Прокрутили, протягнули. Ух. О, хорошо. Так, протягнуть протягнув. Ці не тягнуться, ці потягнулися. Ми це виїдемо, трошки проїдемо, залізу ще, підтягую, ще ключика десь приобрету, тому що ну як це так, ключа немає. У мене типа два набора. Поняли? Отакі. Один отакий, а один отакий. І отой треба укомплектувати двойним набором ключів або ще один такий самий купити. Тому що один рожок немає одного рожка. А голова не завжди десь стає, вона длиннувата трошки, неудобна. Отака от херня. Хотів сьогодні похвастатися. Купив отаку ось штуку. Я вже як справжній дальнобойщик. Мить стекла. Тому що стекла, зеркала собі пройшовся, залив сюди водички, залив сюди моющого, попшикав собі стекла і все, і красота. 270 гривень. Ось джу-джу-джу-джу-джу і бомба. І я надіюся, що сьогодні або вже завтра на ранок, обіцяю завтра на ранок мене відпустити нарешті. Звідси. Жара тут, жаріща, просто капець.